Що, да, ну там зовсім, зовсім трошечки. Отже, про те, що можна практикувати, да, можна виробляти навичку прийняття спонтанно правильного вибору. Як це робиться? Це коли ми робимо якийсь вибір, да, чи приймаємо рішення, ми же не завжди маємо повну ясність і повну визначеність в тому, які наслідки це принесе. Ми можемо думати, що ось це може призвести до того, а може призвести й до чогось іншого. Тобто ми не можемо заздалегідь наперед все передбачити. Да? Ми можемо і помилятися, ми можемо думати, що це ось так краще, а воно на краще ось так. То практика спонтанних правильних виборів, вона полягає в тому, що ми фокусуємо свою увагу на тому, як реагує наше тіло, ну і наше серце на те, що ми обираємо, на той варіант, який ми обираємо. Ну, от, наприклад, у вас є якась певна ситуація, і в цій ситуації ви бачите, наприклад, кілька варіантів розвитку подій і кілька варіантів ваших виборів. І от проаналізувавши, десь там поміркувавши, там, залучивши всі свої здатності до там встановлення причинно-наслідкових зв'язків, ваш життєвий досвід, ви, наприклад, робите вибір в сторону, ну, якихось певних своїх дій. І от коли ви зробили вибір, отут варто зупинитися і просто прислухатися до свого тіла, ну, або до свого серця, ще кажуть, як воно реагує, що там в тілі ви відчуваєте. І от ми можемо відчувати комфорт, можемо відчувати дискомфорт. Або наше серце, воно може від цього відчувати якусь радість, да? Або там, може, стан якогось полегшення, чи розширення, чи відчуття такого світла всередині. То це буде про те, що це комфортні, да, наші відчуття. Або ж навпаки, в серці ви відчуваєте, що наче щось стискує, да, чи якось трохи нудить, якось, може, не важко, да, чи якось
Чи ноги підгибаються там.
ну, ноги в серці підгибаються, да.
Да, все в п'ятах може бути.
Ну, коротше кажучи, якийсь дискомфорт там всередині себе ви відчуваєте. То швидше за все це буде така підказка з підсвідомого, а наше тіло з підсвідомим дуже щільно пов'язане, буде підказка така про те, що, можливо, цей вибір не дуже окей.
Ну і іноді буває, ми стикаємося з тим, що іноді люди, ну, в такий тупіковий стан заходять. А що я зараз відчуваю? От я зробила вибір, що я відчуваю, я не знаю, комфорт чи дискомфорт. То є ще декілька таких простеньких варіантів, як поговорити із своїм тілом для того, щоб краще його почути. Ну і тут я передаю слово Андрію, він кінезіолог, він з тілом, не тільки своїм, а з тілом багатьох своїх клієнтів на ти, тому він зараз ще поділиться кількома своїми фішками.
Я думаю, майже всі знають, є такий тест, як замок, да, коли ми беремо пальці, затискаємо дуже міцно і тримаємо. І коли кажемо собі так, ми пробуємо розірвати, але воно тримається. Коли ми кажемо ні, і воно пальці не витримують. Але це така штука, вона трошки хибна. І ми можемо обдурювати себе, коли нам дуже ми зацікавлені в своєму результаті. Є багато таких речей, де наш мозок нас переконує. Класна практика, коли ми можемо домовлятися і слухати своє тіло, коли ми хочеться зараз просто подивіться, а потім будете практикувати. Коли ви просто стоїте, для початку, ну, можна трохи похитатися справа наліво, там вперед, назад, і відчути, ну, що ви, ну, досить впевнено стоїте на місці. І ви можете із своїм тілом домовитися. Наприклад, ви кажете, як буде для мене так? І просто стоїте і дихаєте. І тіло, ну, в мене воно нахиляється вперед. Або перевіряєте ще, як буде для мене ні. Я не роблю ніяких рухів, я просто стою і відчуваю, для мене ні. І тіло потихеньку йде назад. Якщо так себе натренувати, то можна, ну, завжди відчувати, коли я там щось приймаю, якесь рішення, можете просто стати рівненько і відчути, куди у вас йде тіло. І ви, о, це знак, це сюди, це правильно. Так можна вибирати навіть продукти. Береш в магазині щось, і це мені корисно, і тіло таке, та ну нафіг, і поклали на місце.
Але це треба тренувати.
Ну, насправді є багато варіантів м'язових тестів. От те, що Андрій показав замок, там може бути навіть тест, коли ми тиснемо на палець,
Можна просто це як сустав, коли ми суглоб, коли ми кажемо так, і я не можу навіть зігнути руку, і коли ні, рука, ну, досить легко згибається.
суглоб.
Ну, дуже багато.
Ну, ідея така, що наше тіло працює так, що на слово «так» воно реагує як на відсутність стресу, на слово «ні» тіло реагує як на стрес. І в стресі наші м'язи дають послаблену відповідь, тобто вони ослаблюються. В розслабленому спокійному стані, в врівноваженому, наші м'язи дають сильну реакцію, ну, тобто вони сильні. На цьому засновані ці тести. Ну, це не якісь там, знаєте, такі придумки від бабушки Мані, а це цілі інститути працюють і в Європі, і в Америці, да, і підглядалося воно дійсно в практиках шаманів, індійців, ну і в різних кінцях світу.
Починаючи з шаманів.
Це все воно має під собою і наукове підґрунтя, це вже пояснено фізіологами, нейрофізіологами, біомеханікою і таким іншим. Ну, ми, не поглиблюючись в наукові подробиці, просто ділимося з вами, як можна для себе це використовувати. Якщо вам цікаво, просто треба тренуватися, просто брати, тренуватися і вчитися домовлятися з тілом, щоб отримувати від нього відповіді через там сильні чи ослаблені м'язові реакції. Ну, от якось так.
Запис вимикаємо.